Змагання з настільного тенісу провели у Черкасах. Цьогорічний турнір особливий. Його присвятили ювілею спортивного товариства «Спартак», якому у вересні виповнюється сімдесят п'ять років.
Місцем спортивних змагань з настільного тенісу обрали Черкаську загальноосвітню школу номер п'ятнадцять. Сюди прибули спортсмени не лише з нашого регіону, але й з Київщини, Луганщини та Кіровоградщини. Наймолодшому учасникові змагань тринадцять років. Він увійшов до першої вікової групи. Всього їх було три. Перша – до сорока років, друга – сорок-п'ятдесят років і третя – від п'ятдесяти одного і старше.
Ми взагалі, спортивне наше товариство практикує проводити спортивні змагання комбіновані і ветерани, і молодь. Тобто різні вікові категорії спортивні. Але це наскільки корисно, що молодь підтягується, спостерігає, як ветерани в такому віці за п'ятдесят, за шістдесят, а в нас є такі, які приймають участь і за сімдесят років.
Однак не всі титуловані тенісисти змогли взяти участь у цьому турнірі. Приїхати завадила участь деяких спортсменів в інших турнірах, дехто подався на моря. А Галина Єненко, чемпіонка світу з настільного тенісу дві тисячі вісім, знайшла час і приїхала на змагання.
Это промежуточный турнир для меня. Я играю с мужчинами. Я просто набираю форму к чемпионату Европы, который состоится в следующем году в Праге. Один из тренировочных турниров для меня.
Турнір із настільного тенісу вкотре підтвердив значимість цього масового виду спорту. Організаторам та суддям було складно визначитися з переможцями, і лише після дебатів імена оголосили. Серед чоловіків у категорії до сорока років перше місце здобув Андрій Струтинський із Кіровограда. У категорії сорок-п'ятдесят років лідирувала Галина Єненко з Луганська. У старшій віковій категорії перемога дісталася киянину Григорію Потопляку. Перемогу в абсолютній першості здобув Станіслав Дудка з Черкас. Організатори висловили сподівання, що настільний теніс все ж таки стане складовою програми розвитку спорту в черкаських школах.
Я нічого не маю проти інших видів спорту. Я болію як президент Федерації області, я болію за цей вид і хочу, щоб так як він вже розвинутий і вже є досягнення на всіх уровнях, приносив найкращі плоди для міста і області.
Хоча цьогорічний тенісний турнір було присвячено сімдесятип'ятиріччю спортивного товариства «Спартак», організатори покладають надію, що змагання стануть традиційними і вже наступного року до Черкас приїде набагато більше тенісистів.